Небесний, утішителю Духу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Отож, починаємо наше, наше паломництво сторінками Біблії. Ось, і, по-перше, перша наша тема буде це, що таке є Святе Письмо і навіщо нам взагалі його читати. <laughs> Ця книжка є абсолютним бестселером у всьому світі. Щоб ви собі розуміли, ця книга видається кожної секунди примірниками, у сотнями примірників щосекунди у цілому світі. Вона не припиняла друку, свій друк і, власне, навіть сама назва Біблія, що це є? Це є переклад від грецької мови, це є книга. Книга книг. Чому так? Біблія – це є своєрідний, своє, своєрідна збірка книг. Колись в древні часи книги записувались не ось так, як ми маємо, це були сувої. Тобто були вони записувались або на пергаментному папері, або, відповідно, могли бути шкіри, там використовувались різні матеріали для того. І Біблія, вона е, являла собою збірки, такі сувої, які могли там мати метри, знаєте. Зараз в сучасному вигляді ми маємо таку Біблію, яка ділиться на розділи, на глави, там, на книги і так далі. Відповідно, що Біблія – це є книжка непроста. Це ми вже розуміємо, якщо вона займає найперше місце в житті церкви і в житті, я рахую, кожної людини повинно би було так бути. Не, не припадати пилюкою на поличці, і це важливо нам розуміти, чому так. Друга річ, Біблія є богонатхненна. Що це, що це означає? Тобто, звичайно, Біблію записували живі люди, такі як ми з вами. І цей факт, він дуже є цікавий тим, що е, люди часом думають, що Біблія, вона була написана під диктовку. Знаєте, це не диктант. Е, особливо це можна порівняти, знаєте, це натхнення Святого Духа, яке спонукало свято, цих святописців е, записувати ці священні тексти, як от е, хто має такий е, дотик з мистецтвом, є таке поняття муза, натхнення, коли на людину находить таке бажання щось творити. Ну, це можна, можна так це пояснити і описати, що були люди, через яких Господь, Він проявлявся, і людина в тому натхненні, вона хотіла записувати ці таємниці, ці, ці речі. Отож, Біблія, вона була писалася трьома різними мовами. Це була староєврейська, арамейська і грецька. Ну, це воно вже в періоді часу, коли перша, Перші е, книги писалися е, євре-, староєврейською, потім вже коли е, за час Вавилонського полону е, туди вже війшла арамейська мова, відповідно були єврейсь-, єврейські писці в міграції, а вже пізніше, коли був розвиток Грецької імперії, відповідно входить також і грецька мова, і відповідно тексти пишуться трьома різними мовами. Далі, як ділиться Біблія? От ми бачимо, вона має різні тут книги, особливо хто замовив і має такі Біблії, вони дуже тут гарно поділені, тобто ми відкриваємо, ми маємо вже тут цей, бачите вже, відповідно до назви книги для зручності. Але є такий умовний поділ на різні жанрові книги, тобто є історичні книги, які тут є, є книги поетичні і пророчі. Тобто, якщо ми відкриваємо Старий Заповіт, до історичних книг належить перше п'ятикнижжя, Тора, закон, можливо, хтось чув. Ніхто не чув. <laughs> Я зараз до цього повернуся. До історичних книг належать Буття, Вихід, Левіт, Числа, Второзаконня. Тут багато. Я не буду перечитувати, з часом ми будемо це все розглядати. Поетичні книги – це книги Іова, Йова, хтось може знає про, про цю, цю, цю історію. Далі це є книга псалмів, це є поетична книга, приповідки, проповідник, пісня пісень, книга мудрості, книга мудрості Сираха. І також пророчі, основні пророки, тобто Ісая, Єремія, Єзекіїл, Даниїл і решта пророків менших. Відповідно, вже Новий Завіт, він поділяється в такий сучасний поділ на Євангеліє і апостоли. Відповідно, Євангеліє – це євангелисти, вони творили історичні книги, тобто Матей, Марко, Лука, Йоанн і також Діяння апостолів – це історичні книги, а повчальні – це вже йдуть послання апостолів, остання – це є пророча книга, це є книга Откровення, об'явлення. Відповідно, що також е, е, на рахунок е, авторів, це оце дуже цікава, е, цікава річ, е, що автором, оце, що я називала п'ятикнижжям, це є автор Мойсей. Йому належать перші п'ять книг Старого Заповіту, тобто Буття, Вихід, Левіт, Числа і Второзаконня. Мойсей, ми всі знаємо, що це був один із найбільших пророків взагалі старозавітніх. Ми, ми будемо помалу розглядати всіх пророків, особливо, особливе значення, звичайно, буде займати нас Мойсей. І також Е, Мойсей, звичайно, належить більша частина цієї, цього п'ятикнижжя. Для євреїв, щоб ви розуміли, це є основний закон. Тобто це в них найсвятіше, що може бути. Це є Тора, воно називається так. Ось, і також вже по смерті Мойсея дописував п'ятикнижжя, основний закон, на якому стоїть три релігії світу. Це християнство, юдаїзм і навіть мусульманство. Ось, е, дописував Ісус Навин, тобто воєначальник, е, який був при владі після Мойсея. Відповідно, е, цікавий факт на рахунок авторів. Мойсей, перші п'ять книг, але решта, е, це, це дуже цікаво. Книги Біблії були написані на трьох різних континентах. Взагалі, впродовж півтори тисячі років. Це книга, яка є рекордсменом, абсолютним рекордсменом в, по тому, скільки часу вона записувалась. Тобто це не було, що отак сталося і, і хтось взяв і написав. Це є певний період часу, проміжок історичний, в який записуються ці тексти. Також авторів було сорок різних авторів, різного статусу, різного взагалі навіть положення в суспільстві. Там були царі, пастухи, вчені, адвокати, полководці, рибалка, священники і лікар. Тобто це є повний спектр, кого тільки може бути з людських, знаєте, то не були поети і, і, і ще там хтось. Це були живі люди, це були люди, через яких Господь доводив певні істини до свого народу. Також е, ці люди, по-перше, що вони були абсолютно з собою незнайомі. Можемо собі уявити, що півтори тисячі років це, це неможливо, щоб це можна було узгодити якось між собою і так далі. Також е, дуже цікаво, що всі книги, вони, будучи написані в різні епохи, різними людьми, в різний історичний контекст, час, вони е, повністю узгоджуються за своїм змістом. Тобто це є абсолютна річ, знаєте, коли поставити свідків, навіть кількох свідків однієї якоїсь справи, можуть бути, знаєте, так, той побачив одне, той щось опустив, той ще щось, але Біблія настільки є цілісна книга, що якщо один із авторів е, доносить якусь, е, якусь істину, то другий його або доповнює, Або, як би сказати, показує це з другого боку, але воно не суперечить. Дуже цікава річ, коли я наткнулася в інтернеті, у Штатах Сполучених пастори вирішили перевірити, як взагалі ця Біблія є поєднана між собою. Я вам хочу представити ось таку річ. Це є перехресні посилання. Що це таке? Це є такі зв'язки між віршами, подіями, людьми по цілій Біблії. Штучний інтелект їх візуально намалював, як вони між собою пов'язані. Тобто, починаючи від, чекайте, або Genesis, від початку і до Откровення. Тобто, це є цілісна, суцільна книга. Там немає, знаєте, чогось такого видуманого, придуманого чи ще щось. Воно саме себе е, пояснює. Наприклад, я вам наведу. Коли Ісус Христос, недавно в нас було Євангеліє, коли юнак приходить до Ісуса Христа, і той каже, як мені спастися? Ісус що робить? Він робить перехресне посилання на що? На Декалог, на Тору, на П'ятикнижжя Мойсея і каже, що шануй батька й матір свою, люби Господа Бога твого, не вбий, не вкради. Це є перехресне посилання. І Біблія, вона повністю скреслена ось цим. Їх шістдесят три тисячі сімсот сімдесят дев'ять. Можете подивитися. Це такі тонесенькі лінії, але це дуже надзвичайно мені було цікаво, бо, ну, насправді <laughs> це, це, це дуже є цінно. Також, щодо, щодо змісту, то що є записано взагалі в Святому Письмі? Знаєте, це так, як книжку перегорнути і ззаду буде писати, про що там, наприклад, які там основні є події. Перше, ключовий момент це є створення світу, людини, гріхопадіння. Це такий анонс. Далі, перша обітниця спасіння, що Господь через пророків обіцяє, що має прийти спасіння. Далі, покликання Авраама, тобто коли вже постають патріархи Божого народу. Цікава дуже, до речі, тема. Далі, вибір Ізраїля як Божого народу, звіщення всіх Божих обітниць пророками. Далі, прихід Христа, коли вже сповнився час, зіслання Святого Духа, народження і розвиток Церкви Христової, поширення Церкви по всьому світі і знову пришестя Ісуса Христа, це вже наприкінці часів. Відповідно, якщо взяти старий заповіт і новий заповіт, то можна так умовно окреслити, що це було три ери. Перша, старий заповіт, до приходу Ісуса Христа, це ера Отця, коли Отець промовляє до людей, кричить, стукає і відчайдушно хоче людину навернути, бо Ну, бардак. <laughs> Друге, це ера Сина, коли Ісус Христос, Бог, приходить на землю, втілюється, стає одним із нас, і Він нас навчає. Він нас, Він за нас вмирає, Він нас відкупляє. Це ми з часом будемо, вивчаючи історію Біблії, ми будемо з часом це помалу входити в таїнство спасіння. Це не просто, що воно так бах і відбулося, а це була ціла історія. І тут історія кожного з нас. Це не історія там якогось народу там, чи якогось єврея одного. Тут ми всі, це важливо розуміти. А третя ера вже після е, смерті і Воскресіння Ісуса, ми зараз, навіть зараз, ми перебуваємо в ері Святого Духа. Коли Ісус Христос возносився, Він сказав, що я пошлю вам утішителя. Тобто зараз в історії працює активно третя Божа особа. Якщо Отець людей збирав, як батько добрий, давав часом прочуханки, але формував дітей, далі послав свого Сина, а зараз третя Божа особа, Святий Дух, він працює в який спосіб? Він людям відкриває правду, істину і, і віру, відповідно. Тому е, також е, на рахунок цілісності Святого Письма, Катехизм Греко-католицької церкви Христос, Христос наша Пасха е, дуже гарно е, е, описав, що Бог, який надихнув обидва завіти, обидва, і є, і є їхнім автором. Автор – це не та людина, а є Бог. Бо Бог посилає людині ідею. Людина як певний інструмент, людина це приносить на папір, просто щоб зберегти це, це, як сказати, цю історію в першу чергу і цю істину. І він так мудро уклав, щоб новий завіт, він був прихований в старому, а старий був, а старий відкривався в новому. Тому, знаєте, не можна казати, що е, Новий Завіт, оце во зараз нам це важливо, а Старий Завіт, воно якесь старе, воно не потрібне. Це не так, тому що ми не розуміємо і половини того, що відбулося в Новому Завіті, і навіщо взагалі, на що того всього. Е, коли я особисто, навіть це таке свідчення особисте, коли ми з отцем тільки познайомились в період коронавірусу, ми, від, ми відповідно лишились вдома, ну що робити? Побачитись нереально, п'ятсот кілометрів від відстані, ми кожного вечора, ми з, ми з ним на відеозв'язку, і ми читали Біблію. Відповідно, знаючи Новий Завіт, коли ти читаєш Старий, ти починаєш розуміти всю суть, навіщо це відбулося. Це, це настільки велично, що ну, просто я в захваті від цього. І також, хоча Христос встановив Новий Завіт у своїй крові, все ж книги Старого Завіту всеціло прийняті до євангельської проповіді. Він часто цитував, він цитував псалми, він навіть вся смерть, вся, от період навіть хресної смерті Ісуса, пророк Ісая описав до найменшої просто до його, до кожної секунди. Ми просто цього не знаємо. Але якщо відкрити, особливо страсті Ісуса, це, це все було передбачено. Він сповнив всі пророцтва. І також е, в Новому Завіті всі ці книги старозавітні, вони набувають свого повного значення і вони його виконують. Тобто Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він сказав: я не прийшов е, там перекреслити Старий Завіт, а я прийшов його доповнити і виконати.
Продовжити.
Він прийшов це все виконати. Ось, і також ем, одна із е, таких ем, речей, які я підготувала, це мене дуже сильно вразило. Знаєте, в періоді пошуку е, такого, знаєте, Біблія – це є не лише книга історична. Вона, її можна розглядати як історичну, так? Але також вона має величезний духовний зміст. І є такі певні відсилки до того, що люди знати не могли. Наприклад, є певні наукові факти, які люди тогочасні, півтори тисячі років, я говорю, писали. Вони цього просто не могли знати, бо певні відкриття відбулися ось тут, недавно, <laughs> зовсім. Перше. Увага. На нічому він землю повісив.
Угу.
Про цей науковий факт записано в книзі Йова. Це найдавніш, це найдавніша книга Біблії, одна із перших по, по цьому, яка була написана після, після П'ятикнижжя. І ці слова записані в п'ятому столітті до нашої ери. Ньютон відкрив це в сімнадцятому столітті. Тобто, що земля – це перша річ. Ні на чому він землю повісив. Далі. Він той, хто сидить понад кругом землі. В пророка Ісаї ми знаходимо. Тобто Господь понад кругом землі. За сотні років до того, як стало відомо людям, що земля кругла, вона не стоїть на черепахах, на верблюдах чи слонах. В Біблії це було записано ще за сотні років до, до приходу Спасителя, що вона кругла і вона є в підвішеному стані, вона не стоїть, не лежить, не котиться і так далі. Далі. Коли він чинив вагу вітрові, книга Йова, тобто опис сотворення е, природи. Ще задовго, як вчені довідалися, що Бог, е, що, що повітря навіть має вагу, це вже було записано. Вага повітря. Я про це навіть ніколи не задумувалась. Я навіть цього не знала, що повітря вагу має, якщо чесно. <laughs> Далі. Всі потоки до моря пливуть, але воно не переповнюється. До місця, звідки пливуть ті потоки, вони повертаються, щоб знову плисти. Книга Еклесіаста, третє століття до нашої ери. Що це?
Кругообіг води в природі, п'ятий клас природознавства. Ну, тобто це, що було відкрито, от, ну, так люди собі дійшли до того висновку. Далі. Земля хліб е, із неї, із неї походить, а під нею порито, немов би огнем. Книга Йова, п'яте століття до нашої ери. Тільки в дев'ятнадцятому столітті вчені з'ясували, що, виявляється, у нас там є ядро землі, яке воно розпечене, і там лава бушує. дев'ятнадцяте століття, а п'яте століття до нашої ери, люди. Ну, і саме цікаве, все ним стоїть. Що це таке? Слово «стоїть» буквально означає зв'язане між собою. Це дуже цікаво. Це відповідь на курйозне питання з ядерної фізики. <laughs> Що стосується атома. Справжня таємниця атома полягає в тому, що він містить надпотужну силу, а швидше, швидше в тому, що частинки, з яких складається атом, вони не розпадаються. Протони, нейтрони, електрони. Це є курс фізики. Вони перебувають в постійному русі. Якщо взяти фізичні закони, вони мали би розлітатися, тому що вони не можуть триматися купи згідно певних фізичних законів. Але атоми між собою, вони, ці елементарні частинки атома, вони поєднані так, що вчені до сьогодні не можуть визначити, якою силою це все тримається. Ну, по всіх законах це не мало би бути. І, де, і, і також вони кажуть, що це є загадкова сила, цілком їм невідома, яка утримує цілісність. А Біблія повідомляє, що цією таємничою силою є сила Творця, той перший е, сплеск, який був, наприклад, навіть вчені і еволюціоністи, всі, хто розказують, що о, там е, дрімуча церква, вона не вірить там е, в еволюцію і не вірить в те, що там був вибух. Так це й пише, що книга буття, що сказав Бог і стало світло, і воно відділилося від темряви, тобто відбувся вибух, і це було записано. І, між іншим, про великий, про цей вибух, який був просто космічного масштабу, його відкрив монах-францисканець. Щоб так, то не був науковець, <laughs> то був монах. Також дуже цікаво є ще на, на підтримку того правдивості Біблії, це є те, що е, здійснення біблійних пророцтв. Бо Біблія – це не є книга історії, це є також книга пророцтв. І, ну, так, більша частина з яких збулася. Наприклад, поява чотирьох світових імперій: Вавилон, Мідоперсія, Греція, Рим. Ми всі це знаємо, ми всі це вчили в школі. Проста, звичайна історія. Далі.
Кир, цар Персії, буде правителем, який завоює Вавилон. Це було описано. Також після того Вавилон буде зруйнований і там ніколи не житимуть люди. І це так по сьогоднішній день. Далі, Єгипет ніколи не займатиме панівного становища серед народів. Єгипетська цивілізація вже що? Ера фараонів закінчилась. Ми туди хіба можемо їхати на море? Або <laughs> так, або на піраміди подивитися, залишки цивілізації. Також е, стихі, а це вже цікаве, це, що зараз in corso, як то кажуть італійці, що зараз відбувається, що було провіщено в Старому Заповіті, що було написано в Откровенні, це є що? Стихійні лиха, які нахлинуть на землю наприкінці часу. Стільки, стільки всього, що відбувається зараз на планеті, страшно. Землетруси, потопи, війни, в тому числі, віруси, пандемії і так далі. Воно просто з такою швидкістю несеться, що зупиніть планету, я зійду. І також моральний занепад і, духо, дух, і занепад духовності в останні часи. Ну, будь ласка, Л Г Б Т, аборти і так далі, і пішло-поїхало. Тобто, ну, така річ. Е, також дуже цікаве є, що на підтримку, знову ж таки, правдивості у сорок сьомому році на території е, Юдеї, біля Кумра, печер Кумрану, на, на березі Мертвого моря, пастухи ходили, е, шукали своїх овечок і наткнулися на печери. Вони так звані кумранські, може ви чули за них? Тобто це є, е, вони знайшли в одній із одинадцяти, здається, печер, так, в одній із одинадцяти печер глеки із е, просто найціннішим матеріалом, який міг бути. Це є е, свитки, вони називають сувої Мертвого моря. Це е, е, записана вся Біблія, яка взагалі була, і збережена дивним чудом. Просто це диво, тому що, е, зараз я вам зачитаю. В ході археологічних пошуків в одинадцяти печерах було виявлено близько двадцяти п'яти тисяч артефактів, більша частина з яких представляла собою дрібні фрагменти, але також була повністю ціла книга Ісаї, яка, ну, пророка Ісаї, яка складається з двох частин. Е, також був проведений радіовуглецевий аналіз знахідок, і він дозволяє датувати одну із частинок періодом від двісті п'ятдесятого року до нашої ери до шістдесят восьмого. В сувоях були представлені майже всі книги Старого Завіту. Це, це буде адресоване для тих, хто казав, знаєте, дуже є модно казати, а Біблію писали люди, а вони її переписували, а вони там добавляли, а вони ще щось, а вони ще щось. Не добавляли.
Бо є також зразки Старого Завіту текстів, яким, які датуються дев'ятсот років до народження Ісуса Христа, і вони ідентичні. Тобто, незалежно від мови, яка вступала в історію, ми пам'ятаємо, єврейська, потім арамейська, потім грецька. Е, тексти незмінні. Тобто нема такого, що хтось йому комусь там в голову прийшло, а я там щось допишу свого. Нема цього. Воно як було, так і було. Тобто це передавалося віками. І також е, дуже цікава річ, що також в тих печерах знайшли унікальний календар, який містив триста шістдесят чотири дні. Прошу дуже. Це насправді дуже цікаво і е, це вартує, знаєте, після цих особистих моїх пошуків звертатися до цього, до Біблії і дійсно знаходити на цих сторінках історію нашу, історію нашого спасіння. Не, знаєте, що Бог любить всіх, Бог всіх спас. Ні, Бог любить кожного. Бог спас, зокрема, кожного тільки. Це треба відкрити для себе ось в цих сторінках. Цікаво. Слова дуже цікаві. Біблія містить в собі більше ознак достовірності, ніж вся світська історія. Ісаак Ньютон. Також я дивуюся, чому люди вважають за краще блукати в невідомості з багатьох важливих питань, коли Бог подарував їм таку чудову книгу Откровення. Це казав Майкл Фарадей. Якщо вже звичайні науковці, ну не звичайні, бо вони робили реально великі відкриття того, тих законів природи, які вже існували, вони нічого не створили, вони просто помалу починають розуміти, як працює цей світ. І більшість, дійсно, науковців, вони були люди віри. Вони не бачили свого існування і також через експериментальні методи досліджень, навіть Леонардо да Вінчі, Галилео Галилей – це були люди, які розуміли, що над усім є Творець. Він є початок всього, і він дає, і він е, запустив процес, можна сказати, е, цього нашого існування і також нашого потім визволення і спасіння. Е, також, знаєте, на підтримку того, що чому важливо кожному з нас особисто вивчати Біблію і старатися зрозуміти її. Я вам зараз зачитаю слова Ісуса Христа, і вони мене особливо доторкають.
Частина, частину ми чули минулого, минулої неділі під час Євангелії про вузькі, про вужкоголки, пам'ятаєте? Силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть. Як устане господар та за двері замкне, ви, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А, а він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто вчинить неправду. Тут е, через Святе Письмо ми е, маємо унікальну можливість пізнати Бога і з Ним познайомитись особисто. Знаєте, так як ми часто маємо листування з кимось, дорогою нам людиною, і ми знаємо її думки, її слова, і ми відкриваємо собі її душу. Так само кожен з нас покликаний особисто познайомитись з Богом через, через Біблію, щоб потім, коли на кінці часів Ісус не сказав, що я вас не знаю. Це страшно. Тому вперед знайомитися з Богом, знайомитись з нашою спільною історією, з нашим корінням взагалі. І хай Бог благословить.
А, ні, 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 ні. То не театр. То не театр.